ЄС офіційно затвердив чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії. Нові обмеження включають заходи у сфері енергетики, торгівлі та фінансів, а також посилює боротьбу з обходом вже чинних обмежень. Зокрема, заборона послуг, пов'язаних із транспортуванням російського скрапленого природнього газу через європейські порти до третіх країн. Заборона двадцяти сімом танкерам, що перевозять російську нафту з порушенням цінової стелі, на обслуговування в європейських портах і надання будь-яких послуг. Окрім того, не дозволяються польоти в ЄС будь-яким приватним авіарейсам росіян. Є заборона на перевезення товарів автомобільним транспортом територію Європейського Союзу, якщо понад двадцять п'ять відсотків компаній-перевізника належать російській фізичній чи юридичній особі. Компаніям ЄС, що діють за межами Росії, заборонено підключатися до російської альтернативи SWIFT – системи передачі фінансових повідомлень. Також заборонено операції з цільовими кредитно-фінансовими установами та постачальниками криптоактивів, створеними за межами Європейського Союзу. У відповідь на втручання Російської Федерації в демократичний процес Європейського Союзу Рада ухвалила рішення заборонити політичним партіям, аналітичним центрам і засобам масової інформації в ЄС отримувати будь-яке фінансування від російської держави та її підконтрольних структур. Цей захід не обмежує роботу журналістів, наприклад, проводити дослідження і брати інтерв'ю. Також у новому пакеті санкцій є заборона на експорт до Р Ф верстатів і всюдиходів. Обмежено експорт марганцевих руд, рідкісноземельних металів, пластмас, землерийних машин, моніторів та електроустаткування. Заборона на імпорт гелію з Росії до ЄС. До списку потрапили також сто шістнадцять фізичних та юридичних осіб, які брали участь у закупівлі технологій подвійного призначення або надавали підтримку російським діям в Україні. Деякі з цих організацій знаходяться в третіх країнах, зокрема в Китаї, Казахстані, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах та інших країнах. Я ж нагадаю, що з початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України Євросоюз невпинно нарощує тиск санкцій. тринадцятий пакет санкцій вже завдали відчутного удару по російській економіці та військовому потенціалу. Офіційне узгодження чотирнадцятого пакету санкцій послами ЄС відбулося двадцятого червня.